Першого жовтня, в день святкування християнського свята Покрови Богородиці, українці святкують День захисників і захисниць України. Цю дату обрано не випадково. Колись Покрова Пресвятої Богородиці оберігала козаків, а зараз береже сучасні Збройні Сили України. Це велике і важливе свято для всіх нас. Це свято мужності та героїзму. Наші солдати мужні, хоробрі, сильні, сміливі, витривалі, а головне, понад усе люблять свою батьківщину. Разом з чоловіками стають на захист своєї вітчизни жінки. Наші славні воїни захищають рідну українську землю, виборюють свободу для себе та й майбутніх поколінь. Щоб наша незалежна і вільна Україна мала змогу розквітнути з новою силою. Щоб ми, сини і доньки України, продовжували гордо нести наш прапор. Солдат, ти наш герой. Тепер щодня ми будемо дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобував нам перемогу. Загадаємо бажання найдорожче в світі, щоб настав мир в країні, щоб посміхались діти, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно. Дякуємо нашим мужнім бійцям, нашим героям, які готові ціною власного життя захищати свій народ, свою державу. Україна понад усе!